Привіт, Марійку!
Добрий день, Ілля. Оце так. Ще не поговорили, а помилок уже наробили, вигукнула Марійка.
Яких помилок?
Здивувався Ілля.
Привітатися привіталися, ще й кличний відмінок використали.
Що такого зауважила Марійка? Пропоную уважно переглянути відео та зробити висновки. У мовленні часто доводиться звертатися один до одного, тож у таких випадках слід використовувати кличний відмінок. Кличний відмінок унікальний, властивий тільки іменникам, позначає звертання до певної особи чи предмета. Іменники першої, другої, третьої відмін в однині мають у кличному відмінку різні закінчення – о, е, є, у, ю. На вибір закінчення впливає твердість чи м'якість приголосного основи, рід, група в іменниках першої та другої відмін. Іменники першої відміни в кличному відмінку мають такі закінчення – о, е, є, ю. Закінчення «о» властиве іменникам твердої групи – сестро, Миколо. Закінчення «е» набувають іменники м'якої та мішаної груп – земле, душе. «Є» – іменники м'якої групи із закінченням «я» після голосного. Мрія, мріє. Анастасія, Анастасіє. Закінчення «ю» мають деякі пестливі іменники м'якої групи – доню, бабусю, матусю. Запам'ятай винятки – Насте, Катре, Мотре. Іменники другої відміни у кличному відмінку закінчуються на у, ю, е. Закінчення у мають іменники твердої групи – сину, діду. Зокрема, з суфіксами ик, ок, к, ник, хлопчику, будівельнику. Іменники мішаної групи, загальні назви, з основою на шиплячий приголосний, крім ж, товаришу, слухачу та іншомовні імена з основою на г, к, х, Генріху, Людвігу. До людини на ім'я Олег можна звертатися так: Олегу, Олеже. Обидва варіанти є правильними. Іменники м'якої групи мають закінчення «ю» – лікарю, Віталію. Закінчення «е» мають іменники чоловічого роду твердої групи перед нульовим закінченням Іване, акторе.
Деякі іменники мішаної групи, власні назви з основою на шиплячий приголосний, загальні назви з основою на р, ж. Довбуше, стороже, маляре. Іменники м'якої групи із суфіксом ець. Хлопче, кравче, але, умільцю, українцю, бійцю, мудрецю. Запам'ятай також іменники сер, сір, гер. У них форми називного та кличного відмінків збігаються. Іменник Господь у кличному відмінку має форму Господи. Іменники третьої відміни у кличному відмінку мають закінчення е – любове, радосте, ноче. Такі форми вживають переважно у творах художньої літератури. Запам'ятай особливість іменника мати. Однина – мати, множина – матері. У кличному відмінку іменники четвертої відміни мають форму називного – дівча, хлоп'я. Інколи вживаємо закінчення е. Імене, племене. У множині в кличному відмінку іменники всіх відмін теж мають форму називного відмінка – сестри, лікарі, малята. Потренуймося. Запиши подані слова у формі кличного відмінка. Виділи закінчення. Дівчино, тіне, козаче, надіє, Фрідріху, бійцю, катре, місяцю, земле, калюже, гідносте, Ілле, соловейку, Ярославе, Києве, добродію, кошеня. Доповни звертаннями народні вислови, поставивши слова з довідки у кличному відмінку. Зверни увагу, у деяких реченнях ім'я повторюється двічі. Перевіримо. Що ж, Насте, де твоє щастя? На тобі, Гавриле, що мені не миле. Марку, Марку, не роби сварку. Їж, Петре, поки тепле. Хомо, хомо, сиди вдома. Ой, Семене, Семене, прийди на вечір до мене. У тебе чудово виходить. Зроби синтаксичний розбір речення «Хомо, хомо, сиди вдома». Що роби? Сиди. Головний член у формі присудка. Сиди де? Вдома. Обставина. Звертання не є членами речення. Тож хомо, хомо не підкреслюємо.
Використання іменників у кличному відмінку буде доречним у таких жанрах мовлення: запрошення, привітання, вибачення, подяка, згода, комплімент, похвала. Тож яких помилок припустилися Марійка та Ілля у своїх привітаннях? Обидва імені – іменники першої відміни, але слово «Марійка» належить до твердої групи, тож вживаємо закінчення «о» – «Марійко». Ілля – це іменник м'якої групи, тож говоримо «Ілле». Якщо звертання складається з двох особових імен, імені та по батькові, двох загальних назв, обидва слова мають форму кличного відмінка. Оксано Василівно, Ярославе Петровичу, пані вчителько, пане офіцере. Запам'ятай, кличний відмінок є унікальним, властивий тільки іменникам, позначає звертання до певної особи чи предмета. Іменники першої, другої, третьої відмін в однині у кличному відмінку мають різні закінчення – о, е, є, у, ю. В іменниках першої відміни твердої групи вживаємо закінчення о, м'якої та мішаної груп – закінчення е, м'якої групи на я після голосного – закінчення є. У деяких пестливих іменниках – бабусю, матусю – закінчення ю, але – насте, катре, мотре. Іменники другої відміни мають такі особливості вживання кличного відмінка. Закінчення у в іменниках твердої групи, мішаної групи з основою на шиплячий приголосний, крім ж, іншомовних іменах на г, к, х. Закінчення ю в іменниках м'якої групи. Закінчення е в іменниках твердої групи перед нульовим закінченням, деяких іменниках мішаної групи, у власних назвах з основою на шиплячий приголосний, загальних назвах з основою на р, ж, іменниках м'якої групи із суфіксом ець, але, умільцю, українцю, бійцю, мудрецю. Іменники третьої відміни мають закінчення е, вживають їх переважно в поетичних творах. У іменників четвертої відміни форма кличного та називного відмінків збігаються, у деяких вживають закінчення е – імене, племене. Також збігаються форми кличного відмінка та називного в множині іменників усіх відмін.
Запам'ятай ім'я Олег. Використовуємо обидва варіанти – Олегу, Олеже. Іменник Господь у кличному відмінку вживаємо так – Господи. В іншомовних іменниках сер, сір, гер форма кличного відмінка така ж, як і в називному. Звертаючись до людей, використовуй кличний відмінок правильно. Це ознака грамотної людини. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.